Привіт! Сьогодні коротко про книги, які захопили мене у жовтні. Найцікавішим є те, що кожна книжка прийшла під мій запит. «Атомні звички» Джеймса Кліра я перечитую вже не вперше. Познайомилася з методикою напрацювання корисних звичок та позбавленням шкідливих ще навесні минулого року. Але знову занурилася у продуктивну методику цього автора, щоб сформувати звичку медитувати. Але перечитати «Атомні звички» спонукала інша книжка. Корі Мускара «Не прогавте свого життя». Це просте роз'яснення для чайників, які хочуть оволодіти технікою медитації. Але щоб сформувати цю корисну звичку, потрібно почати хоча б з правила 2 хвилин або придумати мотиваційний ритуал. Ось так пов'язані у мене книги «Атомні звички» та «Не прогавте свого життя». Я не дуже полюбляла фантастику, але влітку отримала в подарунок книгу Бернара Вербера «Танатонавти». І в жовтні, як то кажуть, дійшли руки до цієї книги. Це науково-фантастичний роман про групу ентузіастів-дослідників потойбічного світу, про польоти на континент мертвих та пошуки раю. Автор зумів поєднати науку, політику та релігію. Спочатку книга давалась важкувато, але після 100-ї сторінки ця книга стала моєю. Несподівано для себе в жовтні я прочитала ще один роман з жанру фантастики Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Виручила бібліотека, оскільки просто шукала привід познайомитись з автором. Книга про оживання людських страхів головних героїв, які потрапили до іншої галактики, і про велетенську грибницю, яка створює химери та воліє володіти Всесвітом. Читання було захоплюючим, розв'язка неочікуваною, а фінал щасливим. Чудово, що відкрила для себе цього автора.